Василь Сухомлинський. Красиві слова і красиве діло. Серед поля стоїть маленька хатинка. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися й пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і піс... і пішов дощ. А в лісі в цей час було троє хлопчиків. Вони сховалися в хатинці і дивилися, як з неба ллє, мов з відра. Коли це бачить, до хатини біжить це один хлопчик, беззнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому була мокра, як хлющ. Він тремтів від холоду. І ось перший із тих хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав: "Як же ти змок на дощі, мені жаль тебе". Другий теж промовив красиві й жалісливі слова: "Як страшно опинитися в зливу серед поля. Я співчуваю тобі". А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв з себе сорочку і дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку, одягнув суху. Гарні некрасиві слова, гарні красиві справи.
Дан, як ти розумієш вислів "гарні некрасиві слова, гарні красиві справи"?
Це треба не казати погані слова, а треба робити дроб, добрі справи.
А хто із хлопчиків зробив там добрі справи?
Третій.
Чому?
Бо він хотів допомогти.
Так, а перші двоє?
Не хотіли.
А чого навчає нас цей твір?
Саме, саме маємо допомагати заблудцям.
Добре.
Билася лисичка з раком. Стала собі і дивиться, як він помаленьку лізе, а далі давай з нього насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що й казати, справжній. Неборак, а скажи на мені, раче, небораче, чи то правда, що тебе раз у Великодню п'ятницю по дріжджі послали, а ти аж за рік у Великодню суботу з дріжджами прийшов, та й ті посеред хати розлив? Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже не на брехню схоже. Вау, значить, ти тепер пруткіший став. Пруткіший чи ні, а кепкувати з себе не дам. Коли хочеш знати, який я пруткий, то побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що, що, що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною бігати навипередки? Не тільки побіжу, а ще й один скок дам тобі на випередження і швидше від тебе буду на місці, мовить рак. Побилися вони об заклад, стала лисичка на скок поперед рака, а рак учепився її з клешнями у хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до опенька та й кличе: а де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка, та й обернулася хвостом до мати. Отоді рак відпустив її хвоста та й каже: та ось де я, давно вже жду тебе, аж трохи поза межу забіг.
Василь Сухомлинський. Образливе слово. Одного разу син засердився і згарячу сказав матері образливе грубе слово. Заплакала мати, схаменувся син. Жаль стало йому матері, ночей не спиш, мучить його совість, адже він образив матір. Ішли роки, сину, школяр став дорослою людиною. Настав час їхати до йому, йому в далекий краї. Поклонився син матері близько до землі. Говорить: простить мені, мамо, за образливе слово, прощаю, сказала мати й зітхнула. Забудь, мамо, що я сказав вам образливе слово. Задумалась мати, геть посмутніла, на її очах з'явилися сльози. Каже вона синові: хоч забудь, сину, аж а не можу. Рана від колючки згаю, загоїться й сліду не залишиться, а, а гарне від слова
Загоїться.
Заживає, проте слід глибокий зостається.
Як ти зрозумів цей твір?
Що син образив мати
Так.
образливим словом. Він попросив вибачення.
А що мама йому відповіла? Що відповіла мама, діти?
Да, вибачилася.
Хто ще запам'ятав що?
Вибачаюсь.
М? Ну, що йому мама сказала?
Вибачаю. Мама відповіла вибачень, що вона вибачається, а і, і обняла сина.
І що вона сказала ще? Ти ж читав Вла- е, вчора, Влад. Це.
Хочу забути, але не можу забути.
Чому?
Бо якщо ти зробив якусь помилку, то, то вже не,
Не вернути.
не вернути. І ніяк не вернути, як завжди.
Так, що рана від слів, вона залишається назавжди. Від колючки може зажити, так? А від слів залишається. Потрібно завжди думати, що говориш, кому говориш, тому що слова, які ми кажемо, вони образливі, особливо слова, вони ображають людей. І людина, можливо, і хоче цього забути, але не забуває. Прощати прощає, та не забуває.